Зрозуміло. Дивіться, ваш адвокат Аліса Дорога, ну, і це, повідомляла, що вас катували, помістили з пакетом на голові в якомусь приміщенні, ви мало не задихнулись.
Так, так. Так.
Розкажіть.
Це було не в приміщенні, це просто хочу уточнити. Це було так, значить, я прийшов з одним із постраждалих з, від Євромайдану, ну, вірніше, <laughs> в Євро,
Ну, просто активісти, так. Да.
одного з активістів, якого побили на Євромайдані, тобто під Беркут. Ми прийшли давати покази. Принесли, він, значить, вийшов з лікарні. Ми принесли відповідні знімки, відповідні документи, довідки медичні. Він дав покази. Це був пан Іванов, Володимир Іванов. І мені зателефонували по телефону і кажуть, на телефон і кажуть, що прийдіть, будь ласка, візьміть повістку на слідчі дії з Андрієм Івановичем Дзиндзею. Я кажу, та я двадцять метрів від вас. А я був якраз в слідчому управлінні прокуратури міста Києва. Тобто вони в одному, ну, в одному будинку знаходяться. Я заходжу туди, це хол управління ГУБОЗу міста Києва. І мене там починають фактично, там пройшло буквально дві-три...
Пакувати.
Ні, пакувати це, знаєте, пакують, це ще м'яко, м'яко сказано. Да? Мене просто били. Тобто просто били, оділи кайданки назад, просто викрали особисті речі, викрали моє посвідчення адвокатське, викрали документи, викрали повністю все відео, докази, які я збирав по справі щодо... Ну, я просто збирав докази того, як прокуратура фальшує матеріали кримінального провадження по тим побитим на Євромайдані. Тобто там була певна картотека. Частково вони її знищили. Частково. Щоб ви розуміли, про що йде мова. І в подальшому мене просто там побили, потім мене потяг, протягли через е, такий коридор, де кожний працівник, е, напевно, ГУБОЗу міста Києва так би намагався залишити на мені свій е, слід.
Слід.
Да? Тобто це був такий, через строй протягли, е, били і ногами, і руками, всім чим. Потім поставили на коліна і на, сказали «повзи». Це вже на вулицю, коли витягли. Затяглу, затягнули в мікроавтобус, синій, так званий мікроавтобус, mm. який неодноразово бачили. Напевно, це ж, в цьому ж мікроавтобусі викрадали Ігоря Луценка. Що, скоріш за все. Це, це, це мікроавтобус спецпідрозділу «Сокол».
Ну, це невідомо, але я зрозумів, що...
Це мікроавтобус спецпідрозділу «Сокол». Це він. І в цьому мікроавтобусі мене тримали,
Сокіл. Сокіл – це спецпідрозділ управління боротьби з організованою злочинністю, правильно?
ну да, да, бандитів.
Ну, так, да. А скажіть,